Ой, господи помилуй, а я можу.
Я не можу. Денис, спасибо тобі, зайчик, привіт.
Я не знаю, що він заказав. Зараз опять будеш винний, да? Та ніякої розписки нема.
Команда, тапайте, пожалуйста, по екранчику. 13 вінов заробив, сидить і здівається над нами.
А над ким издеваться, якщо тебе сидять нищебродки?
Я чувствував, що сьогодні нічого на мене не буде ніякої підтримки. Команда 60 очків, це нам треба два пончика, дівчат. Світуль, спасибо огромне. Подивіться, що він робить, як некрасиво, каже, нищебродки сидять. У мене красиві дівчата сидять.
Ну, нищі.
Командочка, два пончика нам надо.
Якби не були красиві, не були багаті.
Не обязательно, щоб красивим, надо бути багатим.
Обязательно. Красиво всегда багато, все. Красивый всегда багато.
Який ужас просто. Іруся, спасибо. Смійся, смійся. Ти вчора досміявся, що ракети притягнув?
Да, я притягнув, блядь, ракету.
Забув, як ти вчора з Наташею сміявся і притягнув ракети вчора?
Я притягнув ракету.
Давай ще сьогодні зроби.
Ёб твою мать.
Квазімодо, привіт, зайчик. Волчонко,
Я притягнув кометы, блядь, это ужас.
Командочка, ну ви де ви є, дівчата? Ну нам два пончика треба було, не буде X3.
Притягнув ракети, каже, блядь.
Не прийшли бонус.
На веревке отак тянув на весь Днепр. Ой, блядь.
Мгновенна карма. Він вчора минут 15 сидів, сміявся вместе зі своєю командою, да?
Ну, в мене, да, мгновенна карма. Я знаю.
І там були дівчата, які його підтримували і сміялися.
И Саранчу на Запорожье тоже притянул. Я хуба-буба, спасибо. Ребятки, у нас X3. Он серьезно, конечно, что вы думаете, шута? И саранчу я, конечно.
Танюш, спасибо. Дівчат, пожалуйста, поможіть хтось за.